2 місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід суд обрав голові Броварської районної державної адміністрації Володимиру Майбоженку. Той напередодні збив чотирьох людей на тротуарі. Серед них дворічна дитина. Двоє постраждалих у важкому стані в реанімації. Чи шукав собі виправдань посадовець і чи пояснив, чому сів за кермо п'яним? Михайло Манилюк розкаже.
У Шевченківському районному суді обрали запобіжний захід голові райдержадміністрації Володимиру Майбоженку. Учора близько 7-ї вечора дворічна дитина, її мати та двоє чоловіків опинилися під колесами позашляховика, який виїхав на пішохідну зону і врізався у натовп. Двоє постраждалих в аварії досі не прийшли до свідомості. Як з'ясувалося, Володимир Майбоженко був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат в 11 разів вище норми. В офісі генпрокурора повідомили, що посадовцю вручили підозру за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Прокурори просять суд обрати голові РДА Броварів запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Ця частина 2 статті 286 зі значком прим. Передбачає покарання від 3 до 8 з позбавленням права керувати транспортним засобом від 5 до 8 років. Інші частини цієї статті, вони передбачають більш суворе покарання.
Втім, сторона захисту заперечує таке покарання, а сам винуватець ДТП Володимир Майбоженко просив відправити його під домашній арешт і готовий оплатити лікування потерпілим.
Я тікати нікуди не буду. Я хотів би відшкодовувати дійсно, допомагати і реабілітовувати, і відшкодовувати лікування. А також хотів би зазначити ще, що якщо ви мені дасте цілодобовий домашній арешт з браслетом в Бучі, я ніяк не зможу впливати витрати на бровари.
Мій підзахисний, як ви і подивилися, він дуже шкодує про це, жалкує, що так сталося. Ну а в подальшому вже в ході досудового слідства буде встановлено там його ступінь провини.
Вислухавши сторону обвинувачення та захисту, суддя відправилася у нарадчу кімнату і винесла вирок Майбоженку. Тримання під вартою 59 діб до 24 червня без права внести заставу. Рішення суду може бути оскаржене.